Не збирався сьогодні більше записувати відео, але було поставлене питання, і якраз все склалося, щоб наглядно показати відповідь. Виконуючи цю подію, потрібно було злити мені посилювачі. Щоб просто так не зливати посилювачі, вирішив виконати Б Т, що зможу. В підсумку взагалі пройшов той Б Т. Прийшлося на восьмому, точніше на десятому, обміняти сто жема на чотири сердечка. Але гадаю, що дві останні нагороди того вартували, щоб уже пройти. Пройшов. Питання. Питання по чорній скрині. А саме ця додаткова подія зіркові, яку можна було обміняти пропуск за п'ятсот жема. Було питання, що в ній за завдання. А завдання ось такі. Як я і писав, просто нереальні для виконання. Тобто, якщо ви не можете пройти Б Т і отримати пропуск, то ні в якому разі не купуйте за п'ятсот жема, тому що в цій події, в додатковій, якщо ви не топовий гравець, взагалі нічого нема що робити. Як я вам і казав, можна отримати першу, другу, третю, плюс-мінус. Це, наприклад, на загадкові можна це зробити. А на таких, як зараз, приманках, от в мене зараз шостий рівень. Такий рекорд. Цей рекорд був встановлений на, за допомогою наживки четвертої, без суперзаряда, просто залетів. Це я проходив Б Т і якраз в самому кінці поставив четверту наживку. Ось така відповідь на поставлене запитання. Саму подію дійшов до цього.
Залишилась дрібниця, але ця дрібниця може коштувати дуже багато посилювачів, наживок, тому не знаю, не буду форсувати. Можна було б форсувати, якщо б була шоста, точніше сьома приманка, але її потрібно крутити в автоматі. А це така справа ненадійна. Це можна злити півтори тисячі, дві тисячі жема на це. І вилетить в трубу, можливо, рекорд і не залетить. Тому особисто я на цьому залишаюся. Хоча нагороди такі десять епічних скринь, звичайних також десять, то це так досить. Але якщо ганятися за призами в кожній події, то будеш в нулях знаходитися. Тому така от відповідь наглядна на запитання поставлена. Дякую за запитання, дякую за перегляди. Так само, як наглядно можна показати, в мене не максимальний зараз рекорд, можна трохи його набити саме в цю додаткову подію, але це особливо нічого не дасть. У мене зараз сто двадцять, максимум можу додати десять, це буде сто тридцять. Я навіть не достану до наступного коробки, тому не бачу. Так само, як і в шестигодинній події. Я перший раз дістався до вудки і побачив кожну наступну так само забирав. До самої останньої, ну особисто мені це нереальний космос. Можна було б додаткову підтягнути, але все одно б це б нічого особливо не дало. Дві тисячі все одно б не вистачило до. Дякую вам.